Вітаю всіх. Ну що ж, була новина. Може, це вкид. Хочу перевірити. Цікаво. Міжнародні відносини, до речі. Китай передає зброю РФ. Був вкид такий. Китай дійсно передає зброю РФ. Китай передає зброю РФ. Китай передає зброю РФ. Давайте дивитись. Випадає карта сили. Так. Є така тема, є. Але обережно це робить. Ой, хитро, обережно, не напряму. І скажу небагато. Це дуже така тема важка. І те, що він це робить, ох, дивіться. А від Росії він за це захоче. Захоче і захоче. Це все <laughs> хитро дуже. По дьяволу це просто не буває. А як би він не захотів від Росії щось матеріальне, багато грошей або території. Чітко випадає. Просто ця карта може означати як і матеріальний збиток для Росії, це втрати матеріальні, і також територіальні втрати в контексті там. Ну, матеріальний ресурс. Земля — це ресурс також. Так він передає і зброю, але передає взамін на щось. Що Китай захоче від Росії взамін на цю зброю? Що Китай захоче від Росії взамін на цю зброю? Території він захоче. Ох, багато грошей він захоче. Ну тут паж, більше території. І тут Верховна Жриця. Хитрість. Боже, що він хоче? Території. Ох, справедливо. Ось, будь ласочка. Земля, території. Щось він захоче територіальне від Росії. А роздумів скільки? Угу. А гроші? Що на тему грошей? Паж. Угу. Ну і гроші. Угу. Дофіга він хоче від них. Слухайте, ну тут <laughs> цікаво виходить. Це боком їм вийде. Хорошим боком. Мені це подобається, насправді.